Добрий день. До вашої уваги представляємо котел новий, який ми зробили. Все, все в нас на одній тій самій платформі. Котел п'ятнадцять кіловатний, але ми зробили його не із верхньою загрузкою, а з фронтальною. Це зроблено для чого, щоб він, була можливість його переключати на пряму тягу у випадку, якщо нам треба догрузити дрова, от, між, між циклами робочими його. Наприклад, якщо там робочий цикл його, там, скажімо, вісім-шістнадцять годин, то якщо десь треба нам, ну, є такі випадки, що треба там його частіше підкинути, десь там чи йдуть, чи на ніч, щоб підкинути, не чекати, поки він прогорить. І коли він прогорить, то все рівно в нього там якась задимленість є. Хоча маса людей взагалі це не є проблема, і, і вони розуміють, що коли ми переходимо на таку систему, то виходить подорожання оцієї всієї, цього всього котла. О, і вони осознанно йдуть на ці жертви, що не треба така система. Но є люди, яким це важливо. Ми зробили е, е, передню загрузку, тут е, десь, е, щоб дрова нормально влазили. Андрій, принеси чурочку таку величеньку, щоб ми могли її сюди запхнути зараз. Ні, ні, нормально. О, і так, ну тут дверка, в нас, по-перше, лінія розйому зменшилась, нам простіше тепер уплотняти. Ось тут регулювання в нас осталась у цієї сторони, болтами ми можемо регулювати, заодно в нас і петлі. І тут поставили ось тут такі упори. О, і ось нормально воно затягується, хорошо держить. Ну, будемо ще його випробовувати. О. А ці ось, ну це маленька попалася, так, зрозуміло, що тут велика. І воно без проблем сюди залазить, ось, навіть голова туди влізти може. Вже пробували. О, і благополучно загружаємо його, о, закриваємо. На прямій тягі ми його навіть не розпалюємо. Розпалюємо по старій схемі, відкриваємо запальник, подаємо, подаємо туди е, цю е, факелок якийсь і розпалюємо. Так, а тут ось, покажи, Ігорюк. А тут ось у нас отака система, щоб включати і відключати пряму тягу. І вона дуже важлива, щоб вона у нас чітко трималась закрита. І для цього ми зробили, ми не захотіли ставити систему, яка б працювала Метал по металу, бо ну, не довіряємо ми їй. О, і ми зробили така система, що у нас прокладочка тут стоїть, ось, піднімається. І причому не просто опускається, а вона наче як задвигає її ось. Вона чітко робить. І це зроблено для того, щоб в нас прокладка не підминалася. Щоб дуже, дуже чітко, щоб прокладка в щадящих умовах у нас працювала, щоб вона була довговічна. Ось ми таку систему зробили, що вона вроді як е, горизонтально піддвигається до, до лінії розйому. Ось. О, ну, це ще експериментальний, будемо пробувати, як воно у нас робитиме. Ну, я думаю, питань не буде. Там будемо дивитися, чи пружину тут систему, чи рычаги будемо утяжеляти, чи пружини ставити. Ну, то вже в процесі відладки ми його ось будемо іспитувати його. Зараз підключаємо його до системи. Ну, і це заодно і очистка нашого каналу. О, оце така система у нас. О, все. Тут це відкривається і він включається на самотягу. Догрузили, закрили його благополучно і все. І він у нас робить як піролізний котел. Все. В кого є питання, будь ласка, звертайтеся.